Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі на Лучаківського 6 двокімнатну квартиру. І зараз здійснюємо невеличкий відеоогляд даного об'єкта. Це є вітальня, яка має вихід на балкон. І дивіться, якщо вдивитись, як видно Тернопільське озеро і який краєвид мікрорайону Дружба на Новий Світ. Тепер друга кімната — це є спальня. Дана квартира є повністю внутрішня, не кутова. Санвузли розділені. Це ванна кімната, це окремий туалет і кухня. В кухні є лоджія, яка засклена. Кого зацікавив даний об'єкт нерухомості, а саме двокімнатна квартира по вулиці Лучаківського, 6, телефонуйте та з радістю покажемо. Так виглядає внутрішній двір з гарною сучасною дитячою ігровою площадкою і сам будинок. Будинок є цегляний, зданий ще раніше в експлуатацію, живуть люди доволі багато. Це внутрішній двір з дитячою площадкою, а ззаду і під першим поверхом є гаражі та за будинком у два поверхи є ряд гаражів. Нижні поверха на два автомобіля, верхні на один.